Не призваны остановить поток нефти из России на западные рынки, они призваны загнать нашу нефть под этот потолок.
І Путіна під плінтус. Насправді сталося те, чого ми всі давно чекали. Проти Росії справді ввели санкції, які в перспективі можуть на щось вплинути. Це назвали прощальними санкціями Байдена. Під ударом Сургутнефть і Газпромнефть. Це тридцять відсотків російського експорту морем. Ну, коротше, прям дуже, дуже сильний удар нарешті відбувся по Москві, і в перспективі це дійсно дуже великі втрати для російського бюджету, яким вони спонсорують війну. Сьогодні китайські, індійські порти відмовились приймати танкери з російською нафтою, бо всім хочеться розраховуватись доларами, а, як відомо, той, хто тусується і приймає в себе вдома санкційні кораблики, то потім важко нашкребти долари по своїм рахункам. Саме Індія і Китай є основними покупцями російських ресурсів, і поки що вони не готові йти в конфронтацію зі Сполученими Штатами і казати, що вони, наприклад, ігнорують їхні санкції. Але про це на пропагандистських каналах от взагалі майже не говорять. За три години ефіру програми «Место встречи» на ен те ве про це обмовились лише раз. Послухайте.
Сегодня пошла информация, вот только что вы озвучили удар на, по газораспределительной станции, значит, «Турецкий поток».
Угу.
Это же не только инициатива Зеленского, это в первую очередь выгодно демократам, которые сейчас зарабатывают на поставках сжиженного природного газа и так далее.
Ну, они, наверное, через, через неделю потеряют доступ военные.
А до этого на прошлой неделе весь наш теневой флот внесен в санкционный список. Как раз.
Это да.
Это все следствие, это все определенный план.
Хорошо.
Тіньовий флот – це саме ті російські танкери, які по паперах належали не Росії, але перевозили російську нафту. Якщо подивитися на санкційну інфографіку, то так погано, як зараз російським нафтовим продажам, не було ніколи. Наразі шістдесят п'ять російських танкерів під різними прапорами різних країн, цей тіньовий флот, стали на якір аж шістдесят п'ять штук по всьому світу. Але чоловік Скабєєвої, він пропонує... Він пропонує досить дієвий метод. От він каже, ми не будемо підказувати, но ми будемо підказувати. Ну, от зараз ви це послухаєте. Каже, просто візьміть фарбу і перефарбуйте назву корабля, і все, ви більше не під санкціями.
То, конечно, не призваны остановить поток нефти из России на западные рынки, они призваны загнать нашу нефть под этот потолок, под шестьдесят долларов за баррель. сто восемьдесят кораблей, которые перевозят и перевозили нашу сырую нефть и нефтепродукты в Индию и Китай в основном, они теперь как бы заблокированы, но не будем подсказывать нашим перевозчикам и нашим клиентам нефтяным, что Сделать эти корабли снова невидимыми очень легко, нужно лишь несколько тонн краски и несколько кликов мышкой.
Не будем подсказывать, но подсказали. Ох, такий в нього язик не тримається, то Скабєєву зализує, то оце несе. Але менш з тим, тупорилий Петенька в майці алкоголічки сидить перед телеком і каже: «Да похуй эти санкции, хуй санкции, у нас ракета есть, мы, блядь, уебем куда-то, мы первее Гренландию захватим, чем пидосы, усу».
За сильным пойдут все.
Э.
События последних дней, они довольно стремительные, и надо признать о том, что, по сути, началась война в Арктике. Мы об этом здесь много раз говорили, я всегда ставил на второе место арктические угрозы. Вот. И, в принципе, я считаю, что мы готовились к этому и укрепляли свою арктическую составляющую. Но здесь ситуация изменилась. И, наверное, надо признать некоторые вещи, которые есть. Но если, к примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию, почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. Еще как нужна. Если Трамп-младший за миску баланды там кого-то купил радостно, и они готовы идти в Америку, то почему нельзя привезти несколько коробок из-под ксерокса набитых и эту тему закрыть раз и навсегда? Ну, на худой конец с Трампом договориться и Гренландию распилить на пару частей. Понятно, что Дании там уже никогда не будет.
Якщо говорити про Гренландію і Сполучені Штати серйозно, тобто тверезо, а не так, як Гурульов, то там на території Гренландії давним-давно є американська військова база, ба більше, там літаки з ядерними боєголовками десятиліттями літали і патрулювали простір, вони там навіть загубили одну ядерну бімбу. Ну, там, там дуже багато історій між Сполученими Штатами і Гренландією, точніше, між тією територією, так, тому що Гренландія, вона ніколи не була незалежною. І е, Сполученим Штатам хочеться зрозуміти, скільки вони там ще можуть перебувати. десять років, п'ятнадцять, п'ятдесят, на яких умовах, скільки їм це коштуватиме. Ну, тобто, Трамп, він же ж торгаш, він так і веде всі перемовини. Він спочатку піднімає градус напруги, а потім тобі пропонує якийсь варіант, який тебе влаштує. Тобто, їм потрібні якісь гарантії, і е, для чого я можу пояснити дуже легко. Для цього вам треба зайти в мій телеграм-канал, де я на тижні публікував дуже крутий фрагмент серіалу «Дипломатка», де героїні віце-президент Сполучених Штатів дуже доступно пояснює про арктичну присутність і місце США в ній. Я тут не можу показати цей фрагмент, бо нас дринкнуть за авторські права, але ви зайдіть в опис під відео, перейдіть за лінком, просто погортайте трошки вгору і побачите цей пост. Фрагмент дві хвилини, все стане доступно.
А поки послухайте наступного казкаря.
Это значит, что они ограничены в своей суверенности. И гренландский кризис, который только будет набирать обороты, он свидетельствует о вообще реальном состоянии дел в Европе. Вот здесь у нас прозвучало, европейские лидеры будут бороться, дипломатия, дипломатия, будут э, бороться за то, чтобы сесть за стол переговоров э, между Россией и США. А я в этом не уверен. А зачем? Смотрите, как они действуют до сих пор. Они принимают ту позицию, которую им формулируют США. По любому вопросу. От Гренландии до Украины. Вот им заявили, они что-то там побарахтались и полностью приняли эту ситуацию. Вот моя страна, Республика Беларусь, будет бороться за то, чтобы находиться за столом переговоров по мирному урегулированию украинского кризиса. И нас э, Министерство иностранных дел Российской Федерации, например, поддержало, потому что мы убеждены, что возможные переговоры между Путиным и Трампом — это только начало большого процесса урегулирования кризисной ситуации в Центральной и Восточной Европе.
Ну, звичайно, без Білорусі взагалі ніхто не розбереться. Що б ми взагалі без Білорусі пробили? Ну, подумаєш, через Білорусь росіяни наступали на Київ. Ну, подумаєш, з території Білорусі нас обстрілювали або взлітали ті літаки, які скидали на нас е, бомби. Хіба, хіба це свідчить про якусь несуб'єктність Лукашенка? Хто взагалі таке міг подумати?
Недавно всем знакомый нам Володя Зеленский кричал то ли на Новый год, когда «Жыве Беларусь!» Ну, жыве, естественно, жыве. Он, правда, сказал, что скоро во, во всей Беларуси все будут эти лозунги произносить «Жыве Беларусь». Он как будто намекал, что скоро у нас будет так, как в Украине. Я так подумал, услышав его, и думаю, не дай бог. Но это так, замечание вам.
Теж цікаво, чому Лукашенко робить якісь замічання і проводить взагалі прес-конференцію в церкві. Ну, це такі тепер проповіді в Білорусі. Ну, не священників вже ж їм слухати. Тим паче, я впевнений, що якщо запитати в Лукашенка, чи колись він був священником чи ні, то він скаже, так, був на півставки, після інституту, між колхозом подрабатував. Бо хіба є така професія, якою не займався Лукашенко?
Не видел я себя историком, тетя заставила. Я хотел быть журналистом. Я профессиональный футболист. Я экономический факультет заканчивал. Вы имеете дело с фотографом советским. Я хороший спортсмен по многим видам спорта. Я параллельно заканчивал школу лекторов.
Хорошо играли на баяне, да?
Да, я играл неплохо на баяне. Я тогда какое-то время общество знания возглавлял. То есть я с операторским делом хорошо знаком. Я был аж заведующий в университете студенческой лаборатории. Я международником всегда был. Я, Дмитрий, пограничник. Я Был в молодости ведущим концертов, как это их называли раньше у нас, конферансье или... Да.
Я думаю, що зараз саме той момент, <laughs> коли треба поставити лайк, бо ну, у людини стільки заслуг, стільки всього вона за життя встигла і сидить в президентському кріслі найдовше з усіх, хто є на європейському континенті, тому лайк не йому, а нам, за те, що ми все це для вас знаходимо. І от вони пиздюнькають своїм виборцям, як Лукашенко, чи розповідають про захоплення Гренландії, як Гурульов, а в самих лайно в підвалах стоїть місяцями, ба більше, воно випирає просто з унітазів, от як ви зараз бачите. Навіщо щось ремонтувати взагалі, якщо можна ходити, срати всьому під'їзду одразу в підвал?
Двадцать шестой дом, второй микрорайон, пятый подвал. Вот что творится у нас. Звоним, никто, бросают трубки, приняли нашу заявку, но помощи нам никакой нету. Хожу в резиновых сапогах. Вот что творится у нас в пятом подъезде, в пятом подвале. Ничего не принимают, никакие меры. Бросают трубки, не хотят с нами разговаривать. Все. Все у них на контроле. Делать ничего не делается, но все на контроле. Как с ними бороться, не знаем. Наш дом скоро рухнет. Уже это уже вчера в шестом подвале, сегодня в пятом. Что творится? Вот посмотрите,
Завтра в четвертому.
что делается везде.
А буде в другому підвалі, то два – це згораєме число, і автоматично вся вода іспариться. Так воно зазвичай буває. Бо ситуація з Чорним морем і мазутом. Знаєте, скільки вони за цей час прибрали мазуту з усього того, що повипливало з танкерів, які в них раптово потонули? Два відсотки. Мазутна пляма наразі триста квадратних кілометрів. Вона просто величезна.
Вот в таком виде у нас водолаз выходит. Да, я покажу. Смотри, вот. Вот такой вот водолаз у нас вышел.
Але я думаю, що всім водолазам і всім жителям прибережних територій е, треба просто звернутися до Владимира Владимировича, і е, проблема сама себе вирішить, як було з лопатами в Белгороді. Чи ні?
В очередной раз обращаемся к главе государства Владимиру Владимировичу Путину о том, О чем у нас у всех болит душа? О реальном положении дел на фронте.
В эн зэ складах было все. Были и сапоги, и лопаты, и пилы. Все, все, все в полном количестве, даже с излишками. Кому это нужно было взять, распродать? Теперь мы остались без техники, без лопат, без всего. И все это выносят на своих плечах простые люди. Последние копейки скидываются, покупают, отвозим бойцам. Собираем. Сам уже полностью все за три года обнулился до конца. Что приходится просить у людей. Люди так же самое говорят, да сколько уже можно, но неужели за три года нельзя навести порядок? Мы стоим на своей границе, и мало того, мы еще потеряли свои территории. И, Господи, помоги нам удержать Белгородскую область.
Господи, помоги, але звертались до Путіна. Ну, це у них є така якась тема, вони між ними ставлять знак рівності. І це така собі зворотня е, сторона пропаганди, де, дай Бог, Белгород не захватять, или дай Господи, помоги його удержать. Але насправді обов'язково захватять. А знаєте, хто буде воювати проти З С У на Білгородщині і Курщині? Російські строковики, як це вже було на початку, коли почалася п'ять місяців назад ця операція на Курщині. Точніше, в цей раз це будуть не просто російські строковики, а так звані нові російські строковики. Ми тут на райт нау постійно, як мантру вам повторюємо, що люди, які мешкають на окупованих територіях зі своїми дітьми, чи то малолітніми, чи то з дорослими, неважливо, просто забирайте цих дітей з окупованих територій, забирайте цих дітей з окупованих територій, інакше вони...
Равнение на середину. В строю на плацу республиканского военкомата двести молодых людей. Именно здесь для них начинается новый жизненный этап. Многие относятся к предстоящей военной службе с предвкушением. Впервые к торжественному митингу отправки в республике присоединились призывники из возвращенных исторических регионов. Вместе с крымчанами срочную службу будут проходить и молодые люди из Запорожской и Херсонской областей.
Ну, аби не завершувати на негативній ноті, покажу вам флешбеки новорічних святкувань з російської глибинки. Бережи, Боже, тих, хто завантажує такі відео в мережу, і ми бачимо росіянчиків у їхній, у їхньому природньому середовищі існування. Насолоджуйтесь.
Ну, обоюдно.
Обоюдно. Обоюдно. Короче, всех с Новым годом! С Новым годом! Даня, ну-ка давай. С Новым годом! С Новым годом! Ленчик, давай, давай, ебашься головой. Скажи, с Новым годом. Денчика держи. Ты что ж такое-то? Нет, ты держи Денчика, я что я делаю? У меня сил уже нету, держи его, давай водку, давай, все, держи его, да сон сюда, блядь.
Така от короткометражка про цих істот. Я б хотів подякувати всім, хто підтримав наш збір в п'ятницю. Замість ста п'ятдесяти тисяч гривень ми зібрали чотириста тридцять шість тисяч, і це просто неймовірно. Думали довго, що робити з надлишком коштів. Е, можливо, там на наступний збір залишити чи ще щось, а потім вирішили, що якщо ви надсилали конкретно на ці три легендарні підрозділи Вовки да Вінчі, Птахи Мадяра і Фрайкор, то ми цю суму просто розіб'ємо на три і е, позакриваємо потреби цих підрозділів. Птаха Мадяра, наприклад, ми відремонтуємо цей паджерик, а інше скинемо на банку. Мадяра якраз є збір на нові дрони. Так само зробимо і з іншими підрозділами. Десь там відремонтуємо машину, десь закриємо їхні потреби. Всі звіти я закину в Телеграм. Всі, хто хоче приєднатись до підтримки З С У, то в Мадяра є актуальний збір. Координати я лишаю в описі під відео. З вами ж побачимось вже завтра. Всім па-па.